З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні розкажу вам про такий феномен поведінки і характеру, як жадібність. Жадібність – це така сильна фіксація людини на матеріальних цінностях, яка призводить також і до емоційної жадібності, скупості та холодності у близьких стосунках. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо завітали вперше на нього, а також поширюйте мої відео в соціальних мережах, бо це дуже допомагає і мотивує мене далі робити для вас цікавий контент з психології українською мовою. Чи були у вашому житті у вас колись жадібні партнери, або жадібні друзі, або ваші батьки були жадібними і зафіксованими на матеріальні цінності? Жадібний партнер не викликає в людини високого рівня сексуального збудження. Скоріше, навпаки, він викликає згодом такі почуття, як огида і відраза. Тому що людина застрягає в певному стані, фіксована на матеріальному, і вона не викликає враження того, що щось в неї змінюється. Вона застрягає в своєму процесі розвитку і стає нібито неживою, такою холодною, як застиглий камінь. Ознаки жадібності формуються ще в дитинстві, і дуже часто можна сказати, що причиною жадібності є дитячі травми. Сьогодні я розкажу вам про три основні причини жадібності, і перша з них – це страх втрати. Людина настільки боїться втратити свої гроші або якісь матеріальні цінності, житло, якісь збереження, що вона стає якби такою застиглою. І цінністю номер один такої людини є гроші. Людина живе заради грошей, намагається будь-якою ціною уникнути того стану втрати грошей. Вона лякається того, що гроші для неї символізують в першу чергу це безпеку. Вона вважає, що трошечки менше грошей, і це вже якийсь небезпечний стан. І вона чіпляється за цей матеріальний ресурс. І в багатьох випадках таке чіпляння не дозволяє людині відкрити потік грошової енергії, і саме це чіпляння, воно призводить до того, що грошей в такої людини може бути якраз і не дуже багато.
Така людина погоджується на втрату себе, вона не погоджується на втрату матеріальних ресурсів, але вона допускає, що вона може втратити свою гідність, незалежність, волю, свободу, право вибору. Вона буде терпіти знущання, насильство тільки тому, що їй страшно втратити матеріальний ресурс. І ми знаємо, це історія багатьох жертв, які заради матеріального ресурсу, бо не вважають себе достатньо зрілими і стабільними в фінансовому світі. Багато жертв терплять від знущальників порушення своїх фізичних і емоційних кордонів заради того, тільки щоб не втратити ці гроші, житло або матеріальний ресурс. Це дуже-дуже їм здається небезпечним і страшним, і такі люди, вони відчувають таку безпомічність в світі без грошей. Навіть, ну, це одна така категорія людей, в яких завжди немає власних грошей, вони співзалежні, і це також прояв тої жадібності, яка випливає із дитячої травми і робить людину співзалежною. Бо для такої людини гроші – це безпека. Тобто людина розглядає безпеку не в тому, що вона спроможна заробити, в неї є потенціал, вона має якусь цікаву справу, а вона якраз чіпляється за гроші, які заробляють інші люди, ну, саме співзалежна людина, і вона не спроможна спиратися на свої власні матеріальні ресурси. Друга причина жадібності – це нам всім відомий нарцисизм, це нарцисична травма, коли людина використовує гроші для того, щоб зберігти відчуття високої самооцінки. Тобто гроші для такої людини означають владу, контроль, статус, авторитет. Тобто це не те, чим цінна людина як особистість, а це саме наявність грошей в гаманці дає людині змогу відчувати себе гідною і пишатися собою. Знову ж таки, тут цінність грошей виходить на перший план. І якщо в першій причині то був страх втрати і неспроможність спиратися на власні фінансові ресурси, то тут якраз можуть бути власні фінансові ресурси, але людина дуже боїться пережити сором, ситуацію ничтожності і сама використовує гроші для того, щоб принижувати людей, бути зверхньою, пихатою, бо насправді вважає, що без грошей з нею будуть обходитися так само, як вона обходиться з іншими людьми, маючи ті гроші. Тобто це проєктивний механізм нарцисичної травми. Гроші дозволяють такій людині дивитися згори вниз на людей, в яких менший матеріальний достаток, і така людина буде присмикатися перед людьми, які хоча б трошечки мають більше грошей, ну, в її уяві, да, бо ми ж не знаємо, хто скільки має грошей, але якщо вона нафантазувала собі, що хтось має більше грошей, вона буде перед такою людиною присмикатися і намагатися подружитися, бути поруч з такою людиною. Такі люди будуть тягнутися до людей з великими сумами грошей, бо вони вважають, що цінність номер один – такі гроші, які не дозволяють людині впасти в відчутті своєї власної самооцінки нижче плінтуса. І тут, на відміну від першої причини, буде фігурувати вже не страх втратити, як елемент втратити безпеку, а страх пережити сором, страх приниження, страх низької оцінки. Ну, так, в інший спосіб нарцисична людина сприймає гроші. І саме цікава третя причина – це анальна фіксація, анальна травма. Я знаю, що вам дуже цікаво про цю травму узнати, бо бачу ваші реакції, коли я згадую цю фіксацію як травму. Тому розглянемо сьогодні, як анальна фіксація впливає на те, що людина стає в дорослому житті жадібною. Але перш ніж продовжу, нагадаю, що дуже важливо, щоб ви підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео. Поширюйте мої відео в соцмережах і пишіть коментарі. Будь-яка ваша активність дуже цінна на моєму каналі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи зустрічалися вам люди жадібні і чи, може, ви спостерігаєте в собі якісь елементи жадібності, і тоді ви можете використовувати моє відео для того, щоб працювати над собою і розвиватися далі. Отже, анальна фіксація або анальна травма – це та травма, яка сталася в тому періоді дитинства, коли дитину привчають до випорожнення кишковника на горшок. І коли щось іде не так, або мама тривожна, або неправильно якось привчають до горшку, то дитина стає фіксованою на анальній стадії. А це притаманно перфекціоністам, людям з обсесивно-компульсивними розладами або структурою характеру, педантам, людям, які фіксуються на дрібничках, детальках. Анальна травма, по суті, є травмою розлучення із какашкою. От у дитини спостерігаються закрепи в період, коли дитина привчається до горшку, дитина боїться горшка, вона утримує цю какашку в своєму тілі, і вона терпить і не віддає ту какашку. Тобто це потім виявляється як метафора того відношення до грошей.
яке людина має в дорослому віці. Вона утримує гроші як какашку, не розлучається з грошима, дуже важко віддає борги. Вона може брати в борг, а потім ви з неї не витрусите свої гроші. Така людина може платити в останній момент, коли є якийсь дедлайн заплатити, людина буде там без 5 хвилин, і вона буде поспішати заплатити, але весь час буде в неї там багато часу подумати, вона дуже важко розлучається з грошима. Чому я тут порівнюю метафору з процесом метафору, як людина відноситься до грошей, з процесом дефекації, саме з анальною травмою. Тому що, знаєте, не випадково ж є такі прикмети народні, що якщо ти вступиш в какашку на вулиці, то це <laughs> к грошам. Або якщо тобі наснилася какашка, то кажуть, прибудуть гроші. Отже, така метафора, вона не випадкова. Мабуть, в народі люди все ж таки знають, що існує така травма, як анальна травма, і це пов'язано із дефекацією. Тому гроші, як метафора какашки, вони <laughs> потім є такою фіксацією, коли людина затримує, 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 чіпляється до грошей, нібито утримує їх, і від цього навіть може відчувати деякий момент збудження. Тобто, коли дитинка, вона утримує, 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 а потім сідає на горшок, і їй легше, і вона відбувається ця розрядка. От так само і люди відносяться до грошей. В процесі утримання вони накопичують це збудження. Можна сказати, що ставлення дитини до процесу дефекації в дитинстві потім впливає на ставлення людини до її грошей, до матеріального ресурсу. З вами була психолог Юлія Латуненко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і напишіть в коментарях, чи зустрічалися ви з жадібними людьми в своєму житті, чи спостерігаєте ви якийсь елемент жадібності в своєму характері.